А чим взагалі глобально школи-пансіонати відрізняються один від одного?
Школи відрізняються територією. А є школи закритого типу, де всі там спортивні якісь активності, все знаходиться саме на одній території, віддаленій від великого міста. Є школи, наприклад, в Оксфорді або Кембриджі, де кампус, де живуть дітки, і кампус, де вони навчаються, де вони займаються спортом, розкидано по місту. Деякі батьки хочуть, щоб діти знаходилися якомога дальше, так, подальше від, наприклад, Лондону, щоб в них не було спокус, там, наприклад, йти і на вечірку якусь. Також відрізняються кількістю школярів і кількістю школярів, які не тільки навчаються, але які живуть на кампусі. Деякі батьки, якщо відправляють діточок маленьких, хочуть, щоб школа була на 200-300 чоловік, ну, дітей. Тому що там більш такий індивідуальний підхід. Відрізняються також селективністю, спортивними якимись кружочками, так, організаціями, напрямками, до яких готують потім студентів до різних навчальних закладів, так, університетів.